За офіційною статистикою, в Україні щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирає сто двадцять тисяч чоловік.
З, з куріння то взагалі є наркотик. В принципі, один з, з видів цієї наркоманії. Не тільки то вважають, що і алкоголізм є наркотик, алкоголь наркотик такий самий, тільки що навіть небезпечніший, тому що, в принципі, від никотинової залежності, яка є трошки рахується важчою для людей, вона є більш залежна, тому що кинути курити дуже, дуже, дуже тяжко є, навіть важче, ніж там спригнути, ніж з, з алкоголю чи навіть з наркотиків.
На кожного українця припадає понад дві з половиною тисячі сигарет, майже сім щоденно. Щорічно до числа курців долучається не менш як сто тисяч українців.
Україна посідає сімнадцяте місце в списку країн-лідерів за кількістю курців. Як можна змусити себе кинути курити?
Підготуватися морально внутрішньо треба в голові перед тим, як кинути курити. Треба собі зрозуміти, що то таке є, що то є лишнє. Що це, ну, одним словом, знайти багато собі аргументів, які дозволять тобі потім підведуть до тої лінії, до тої межі, яка тобі потім скаже, що ти можеш без того обійтися. Ну, я собі так вирішив, назначив один день, все, я з того дня не буду курити.